Путін робить все зараз і шукає будь-які причини, намагається зробити все, щоб це були перемовини про Україну без України. Він хоче говорити виключно з Трампом і хоче, щоб його теорія, яку він просуває про нелегітимність української влади, фейкова, фейкова історія повністю, але він намагається її продавити в нових, будемо так говорити, політичних реаліях зі зміною адміністрації в Сполучених Штатах Америки. І от всі ці сигнали направлені саме на це. Він таким, таке враження, що пропонує е, американській адміністрації провести розмову про Україну, але не з українською владою, що, мовляв, Росія і США можуть самі домовитись. І це от ключовий такий меседж, який він посилав в своєму останньому інтерв'ю з автівки, тому виключно так. Але тут найважливіше, що має розуміти Європа, що в даному випадку це історія, коли е, Путін намагається говори, зробити так, щоб говорити про долю Європи, а від України напряму залежить майбутнє Європи, тому що ну, Росія, е, Росія Україна і потрібна для того, щоб отримати вплив безпосередній на Європу. А про долю Європи говорити без представників Європи, бо Путін не бачить жодного представника Європи в перемовинах так само про завершення війни. От в цьому, в цьому ключова логіка дій російської сторони.